Привіт-привіт, друзі! Сьогоднішня тема – це секрети успішної соціалізації вашої собаки. І розкажу про це я, Бартєнєва Ольга, кінолог, експерт, дресирувальник і власниця готелю для собак «Пес». Що ж таке соціалізація собаки? Це важливий процес, який допомагає вашому улюбленцю комфортно почуватись в різних ситуаціях, бути дружелюбним до інших тварин і людей. Я розкрию вам секрети успішної соціалізації, які допоможуть вашій собаці стати впевненішою та щасливішою. Що ж таке соціалізація собаки? Соціалізація – це процес знайомства собаки з різноманітними ситуаціями, звуками, запахами, людьми та іншими тваринами. Чим раніше ви почнете соціалізацію, тим легше буде вашому улюбленцю адаптуватись до нового середовища. Перші кроки до успішної соціалізації. Починайте з раннього віку. Найкращий час для соціалізації цуценяти – це вік від трьох до чотирнадцяти тижнів. В цей період цуценята найбільш відкриті до нових вражень. Вводьте нові ситуації поступово, не перевантажуйте собаку новими враженнями. Почніть з простих ситуацій і поступово збільшуйте рівень складності. Знайомтесь з різними людьми. Запросіть друзів та родичів, щоб вони познайомилися з вашою собакою. Це допоможе їй навчитись спілкуватися з різними людьми. Важливість соціалізації в дорослому віці. Соціалізація важлива не лише для цуценят, але й для дорослих собак. Якщо ваша собака не мала можливості соціалізуватися в ранньому віці, не зупиняйтесь, працюйте над цим зараз. Почніть з коротких прогулянок, виводьте собаку на прогулянку в різні місця. Зустрічі з іншими тваринами та людьми допоможуть їй звикнути до нового оточення. Відвідуйте спеціальні місця для соціалізації. Готель «Пес» для малих та середніх порід – ідеальне місце для соціалізації вашої собаки. Тут вона зможе спілкуватися з іншими собаками під наглядом професіоналів. Успішна соціалізація собаки – це ключ до її щасливого та гармонійного життя. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого!